Ісус перевертає столи в храмі. І питання не в гніві. Питання в тому, що саме його так розлютило і чому це напряму стосується нас сьогодні. Чому Ісус, який навчає любові, раптом діє так радикально? Христос рождається. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже незручний, але надзвичайно актуальний момент з Євангелія, який каже: «Прийшли вони в Єрусалим, і, війшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів». Що тут відбувається насправді? У храмі дозволена жертва перетворилася на бізнес. Міняйли наживалися на паломниках, продавці продавали обов'язкові жертви за завищеними цінами, і дім молитви став місцем вигоди. Ісус не проти жертви, Ісус проти того, що Бога підмінили системою, а віру зручним сервісом. Якщо Бог – це любов, а храм – це місце зустрічі з Богом, то будь-яка вигода за рахунок людини в Божих речах – це спотворення віри. Ісус очищає храм не від людей, а від фальші, яка прикривається релігією. Цей уривок не лише про Єрусалим, він про наш внутрішній храм. Коли віра стає звичкою, молитва формальністю, служіння самопросуванням. Ісус і сьогодні готовий перевернути столи в нашому серці, не щоб знищити, а щоб очистити. А як думаєте ви, які столи Ісус хотів би перевернути сьогодні в нашому житті? Напишіть про це в коментарях.